Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. І у цьому відео ми будемо знову продавати морозиво, це вже друга частина. Ну тож так, дякую вам за те, що ви набрали потрібну кількість вподобайок, 10 вподобайок. Дякую вам за підписки. Ну тож, а ми можемо починати. Приємного перегляду, погнали. Так, чудесно. Я планував би зараз, я не знаю, сходити, так, щось якось, ну, зробити нам тут якусь трішки прокачку. Ось цього всього. Як на мене, мені трішки потрібно прокачати дещо. Я купив би трішки ось таких ось блоків, як ви можете бачити, щоб я міг щось будувати. І тепер я хочу тут збудувати, я не знаю, щось там, де ми можемо продавати морозиво. Правда, у нас взагалі немає ніяких інструментів, ну це, як на мене, нічого страшного. Так. Я хочу зараз зробити таку невеличку взагалі-то будівлю. Ось таку прям невеличку-невеличку будівлю. Щоб ми змогли продавати ось це вже, ну, в будівлі, а не на дворі. Давайте ми зараз підемо, хопа, ось тако його робити. Усе це діло, ну, давайте ось тут викопаємо трішки. Копнемо ось тут та тут. Щоб, ну, я не знаю, ми ну, змогли так собі нормально вже продавати морозиво. Не де-небудь, а ось тут. У нашій будівлі. Я думаю, що продавати морозиво у будівлі буде набагато приємніше. А ви не забувайте, що кожна ваша вподобайка буде дорівнювати $1. Так, добре. Хопа-хопа, сюди. І, будь ласка, давайте так, якщо ви хочете, щоб вийшло наступне якесь прикольне відео, наберіть на цьому відео хоча б 10 вподобайок. Ну, хоча б. Це як мінімум. Добре? Так, погнали. Нам, як на мене, потрібно дерев'яне кайло трішечки. Так, дерев'яне кайло, ось так. Щоб зламати цей блок. Це дуже прикольно, що їх навіть можна здобувати дерев'яним кайлом. Так, хопа. Я собі планував би купити холодильник для подальшого продавання морозива. Як на мене, холодильник це буде навіть дуже обов'язково. Ну, я не знаю, але як на мене, прям холодильник це те, що треба. Ну, бо я не знаю, як його продавати взагалі без холодильника. Звісно, це теж, типу, це морозильна якась там камера, ну, все одно. Холодильник буде краще. Не знаю, як для вас, а для мене холодильник, ну, буде кращим трішки. Ось сюди ми зараз це поставимо. Хопа. І тут ми можемо звести ще таку стінку. Давайте, давайте, погнали. Ми це теж зараз візьмемо до себе в будівлю нашу. Ходи. Ось верстачок наш. Хай отут постоїть.
Так, тепер клієнтам буде, ну, зручніше. І бачите, ще плюс, там їм спекотно, поки вони стоять у черзі, а тут їм не повинно бути так спекотно. Я їм взагалі тут хочу поставити якийсь хоча б кондиціонер. Так, ну, взагалі буде прикольно, якщо тут буде стояти якийсь кондиціонер, щоб це все охолоджувалося діло. Знаєте, так набагато краще, от уявіть, ви собі заходите в приємний магазин, там, де так прохолодніше, а на дворі так спекотно. Ну, туди ж більше хочеться йти. Так, більше хочеться. Ось те саме хочу я зробити. Щоб тут було не так спекотно. Опа, давайте погнали. А у мене закінчилися ресурси. Я надіюся, мені вистачить ще трішки купити. А можливо, якщо я куплю холодильник, ну хоч це буде, звісно, трішки дорого, то знаєте, що я ще планую зробити? Я взагалі-то ще планую, ну, якби сказати нашим покупцям, щоб вони відкривали холодильник. Ну, знаєте, як це так приємно, ти відкриваєш холодильник, а на тебе дує холодним повітрям, таким прохолодним. Ось я хочу все таке. Я не знаю, чи мені привезуть кондиціонер по моєму замовленню, але, як ви бачите, гроші у мене вже закінчуються, того мені зараз обов'язково потрібні ваші вподобайки. Давайте. Поки в нас ще немає клієнтів. Так, бо вони вже до мене повинні скоро прийти. Але все одно я не впевнений, чи в мене вистачить морозива для стількох клієнтів. Тому давайте, ну, погнали. Так, сюди, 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 сюди і сюди, сюди. Давайте ми зараз подивимося, чи, можливо, є щось для складі для нашого морозива. Не знаю, я думаю, можливо, там щось знайдеться таке цікаве та досить прикольне. Можливо, там щось буде, те, що нам підійде. Хопа, погнали, погнали, давайте, давайте, ну, побігли. Давайте, ну. Ой, де я трішки загубився. Де ж тут наш склад? Давайте склад, склад, побігли до нашого складу. Ух ти ж. Так, чи є тут у нас щось у складу потрібне? Ні. Це футбольне поле. Для футбольного поля ні. Теж не підходить. Це нам теж зараз не підходить. Ні. Не підходить. Не підходить. Це нам теж не підходить, не підходить. Не підходить. Теж нічого немає потрібного. Шкода, ясне діло, що тут нічого потрібного в нас так і не знайшлося. Для нашого морозива, ну це нічого страшного. Ми можемо і так. Тож зараз, будь ласка, давайте ставте вподобайки, щоб, ну, в мене з'явилося трішки коштів, щоб я міг собі придбати нормальний холодильник. Так, добре. Ось. Чудесно. А ну, давайте глянемо. О! Дякую за вподобайки! У мене з'явилося трішки грошей знову. Я хочу собі прямо зараз просто взяти і купити ось це. Так, я купив собі холодильник, як ви бачите. Тепер в мене вже є холодильник. Це дуже прям прикольно. Ось сюди ми його тепер можемо поставити.
Тепер я сюди можу скласти ось це усе морозиво так, щоб воно все не розтало. І я хочу на ті гроші, що в мене залишилися, придбати собі кондиціонер. Типу, ну я вже трішки себе розрекламував, я зараз хочу собі придбати кондиціонер. Я зараз піду додому та замовлю собі кондиціонер. Так, ну я не знаю, чи це саме кондиціонер прийде. Мені хоча б трішки потрібно якесь освітлення або кондиціонер. Так. Купити для охолодження. Замовити. Так, зараз ми підемо чекати нашу доставочку. Так, добре. А, що? О, наше замовлення прийшло. Стоп. Так, давайте, ну, ось це наш, нібито наш кондиціонер. Зараз підемо все перевіримо. Так, давайте погнали, погнали, погнали. Кондиціонер. Нам його зараз буде терміново потрібно сюди десь повісити. Ось сюди наш кондиціонер. Тепер він все тут буде охолоджувати в нашому приміщенні. Так, лампочки. Давайте ми їх тут якось так хоча б порозвішуємо. Правда, можливо, тут деяка не так трішки повісилась. Ну, це нічого страшного. Все покупцям. Буде тепер набагато приємніше у нас щось купувати. Бачите, я сюди не можу пролізти через цей кондиціонер. Він тут трішки заважає, як на мене, ось тут хай буде так все увімкнути. Ось тепер у нас все охолоджується. Тепер, як на мене, все просто взагалі добре. Нам потрібно чекати наших клієнтів. От я би ще взяв ось такого нашого морозива. Давайте беремо наше морозиво, морозиво, беремо морозиво. Ось і все. Клієнтів чекаємо ми. Наших клієнтів, усіх наших клієнтів нам потрібно зараз буде чекати. Так, ого, дивіться, знову наші всі селянини вже прийшли. Так, морозиво я з собою взяв. Пане селянин, що ви у нас будете купувати?
Мені, будь ласка, дайте три ванільних.
Оу, вам три ванільних морозива, добре, один, два і три. Три ванільних. Чудово. Дякую, пане селянин. Далі ви що у нас будете купувати?
Мені, будь ласка, дайте всі полуничні.
Ого, всі полуничні прямо? Ну, як скажете, сер. Це все залежить від вас. Давайте зараз просто всі наші полуничні, всі полуничні, просто давайте всі полуничні. Ого, це багато. Це у нас їх тут начебто десь 13 тако було. Ну, полуничних у нас тут буде прям багато. Ну, добре. Угу, так. А ви що, пане селянин, будете?
Мені, будь ласка, дайте Три шоколадних.
Три шоколадних? Ну, без проблем. Один, два, три. Все, три шоколадних у вас готові. Так, добре.
Дякую.
Пане Голем, а ви яке будете морозиво?
Одне ванільне та три шоколадних, будь ласка, у вас такий гарний заклад.
Добре. Одне ванільне та три шоколадних. Ну, в принципі, у нас більше й немає ванільного. Так, одне ванільне та три шоколадних. Один, два, три. Так, добре. А ви яке будете, пане селянин?
Мені, будь ласка, дайте 5 полуничних.
Вибачте, у нас зараз закінчилися полуничні, але нічого, я зараз бігаю по нові полуничні. Точніше, в нас є дещо для полуничних, але в нас закінчилися стаканчики. Вафельні наші стаканчики. Я у вас куплю їх трішки. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. А цікаво, по скільки я там купую стаканчики? Ага, по 29. Ну, звісно, я не знаю, скільки мені треба їх продати, щоб так було. Ага, так, скільки там, ну, так. Зараз я зроблю трішки такого морозива. Хоча давайте все прям полуничне зараз. Вам начебто було 5 полуничних.
Ну так, давайте.
1, 2, 3. Ні, стоп, чекайте. 1, 2. Оу, 3, 4, 5. Ну, я не знаю, з вас я так багато вже заробив. Майже все те, що й потратив. А ви, пане селян, що буде?
Мені дайте, будь ласочка, одне ванільне.
Одне ванільне, кажете? Ну, як скажете. Зараз я зроблю на ті, що залишилися, трішки ванільних. Побільше. Вам одне ванільне. Ось вам ваше одне ванільне. Давайте. Далі вам, пане Голем, вам яке морозиво?
Мені, будь ласка, сім шоколадних та три полуничних, шоколадне на сніданок, а полуничне на потім.
О, ну, гарний вибір. 7 шоколадних та 3 полуничних. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шоколадних та 3 полуничних. 1, 2, 3. Ну, прикольно взагалі-то, знаєте, пане Голем. А вам яке?
Мені одне ванільне та одне шоколадне, будь ласка, пане Сонік.
Ага, вам ванільне та шоколади. Ну, добре. Ось ваше ванільне та ось ваше шоколадне. Так, чудово. А вам, пане селян, яке?
Мені, будь ласка, дайте три ванільних, одне полуничне та одне
Шоколадне. Ого. Так, 1, 2, 3, 3 ванільних, одне полуничне та одне шоколадне. Ну, нормально, так ви купуєте у нас. Добре, пішли далі до вас, пане селян. А ви яке будете?
Мені, будь ласка, дайте одне ванільне, одне полуничне та одне шоколадне.
О, ну добре. Ви якось стали частіше замовляти таку просто всім морозиво. Я так зрозумів, ви хочете всі спробувати сьогодні, так? А вам, пане селянин, яке?
Мені, будь ласка, дайте, ну я не знаю, сім ванільних та сім полуничних і три шоколадних.
Ого! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ванільних далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. 7 цих. І ще 3 шоколадних. 7 полуничних та 7 ванільних і ще 3 шоколадних. 2, 3. Ну, знаєте, я з вас так, пане селянин. Ну, ось і все.
Дякую за морозиво. Що ми робили без вас?
Ого. Друзі, ви подивіться, скільки я заробив уже з цього всього нашого морозива. Дивіться. Це ж уже скільки я тут. Ого. Ну, це так нормально, я вже заробив. Я, знаєте, давайте так. Якщо ви хочете ще подивитися відео з морозивом, або ще, щоб я зняв якесь. Давайте так, якщо ви хочете, щоб я зняв ще якесь відео, і ви хочете саме якесь відео, то напишіть в коментарях ідею для цього відео. Якщо ви хочете, щоб я зняв продовження, наберіть 10 вподобайок. Ну тож дякую. Наберіть як мінімум 10 вподобайок, як мінімум, щоб, ну, щоб я зняв ще одне таке відео. Ну тож так, всім пока-пока. А з вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео. Ну тож всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока.